Мобілізацію змінюють, як ТЦК шукатиме місце проживання і роботи чоловіків. У Верховній Раді повідомили, як може змінитись мобілізація та завдяки чому ТЦК можуть отримати більше інформації про військовозобов'язаних. Повісток незабаром може побільшати через те, що Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки ТЦК та СП, або разом ТЦК, отримає доступ до баз податкової служби. На запитання про те, що саме впроваджується, парламентар відповів нам так: ТЦК отримає доступ до баз податкової служби. Відповідно, збільшиться база військовозобов'язаних, яку треба перевіряти, хто не став на облік, військовий, Ред. Та не пройшов ВЛК, хто отримав відстрочку, інвалідність, хто виїхав за кордон тощо. Тому кількість перевірок та повісток збільшиться. За словами Горбенка, якщо передадуть бази, то до кінця року ми вже побачимо збільшення таких перевірок. Своєю чергою, адвокат Роман Сімутін, який спеціалізується зокрема і на питаннях мобілізації, припускає, що держава побачить всіх. Зараз вже ставлять на облік автоматично тих, стосовно кого мають інформацію. Близько 80% відстрочок буде продовжуватись автоматично, це вивільнить купу людського ресурсу, який буде займатися мобілізаційними заходами, каже Сімутін. Та додає, що за наявності ідентифікаційного номера особи, ТЦК буде знати більше інформації про людину. Завдяки цьому ТЦК зможе бачити інформацію, яка є у податкової. Можливо, у розпорядженні будуть ті адреси реєстрації, які вказані саме у податкових документах. Тобто, якщо буде доступ до податкових баз, то побачать всіх. Але податкова не бачить банківських рахунків особи. Це банківська таємниця. В той же час можуть побачити, наприклад, місце роботи або те, що людина фізична особа-підприємець і її адресу, уточнює він. Але водночас додає, що працівникам ТЦК і зараз вистачає роботи. І зараз є купа людей, яким треба направляти повістки. Зараз хочуть з'ясувати те, хто та де знаходиться, де фактично проживає, де працює. Якщо людина працює на певному підприємстві, то повістку замість домашньої адреси можуть направити керівнику підприємства, каже Роман Сімутін. Нагадаємо, раніше повідомлялось про те, хто, крім ТЦК, може вручати повістки. За словами юристів, оповіщенням можуть займатися роботодавці, сільські старости, керівники ЖЕКів.